Зараз подивимось, чи нас не пограбували. Це все, про що я думаю. Привіт всім! Ви на каналі Vini Vanlife. І нещодавно ми вирушили в нашу зимову подорож до тепла і сонця. І перша країна, яка підпадає під цей опис – Іспанія. Ми вже показали на каналі, як відсвяткували тут Новий рік. І тепер продовжуємо брати вас із собою далі по нашому іспанському маршруту. Тож розпочнемо сьогоднішнє відео затишним містом Кадакес і чудовою безкоштовною парковкою, де можна залишитись кемпером на ніч, скільки забажаєш. Вона знаходиться на березі моря. Але звідси спуститися до моря не можна, хіба пригати з обрива. Я вирішила, це погана ідея, тому я просто обходжу, щоб попити свою каву до моря. Тут шість хвилин іти, якщо обійти цей обрив. Знаєте, яке смішне спостереження? Що люди, які тут живуть, вони зараз так вдягнені тепло, так тепло вдягнені, в шарфи, куртки з якимось мехом. Ну, типу, так їм холодно, так їм холодно, коли чотирнадцять і сонце гріє. А ми просто в лосінах, футболках, ну мені зараз дуже жарко. Типу, come on, ви в шапці? В шапці зараз, серйозно? Після того, як я вивчила територію, повернулась додому готувати обід. Знаєте, що ще класно, що, можливо, на вулиці там не так супер тепло, але сонце гріє так сильно, що фургон так нагрівається, що всередині у нас двадцять два просто так. Нам не треба включати вебасту, типу, дуже тепло, комфортно, хоч на вулиці, типу, дванадцять, але в фургоні двадцять два на шару, <laughs> просто від сонця. Для приготування їжі в нас є газова плита, а щоб скористатись водою, потрібно вімкнути насос і вуаля, ми серед якогось пустирю в Іспанії із власною водою. Значить, ситуація наступна. Коли хочеш приготувати велику кількість їжі, каструлька замаленька для цього, тому що ми не можемо поставити більшу каструлю, тому що вона тоді не буде влазити, тут нічого не стане. І приходиться в двох каструльках готувати одну ту саму їжу, але їжу, але кришечка в нас одна. Обов'язково під час готування їжі вмикаємо вентилятор на видув, він працює як витяжка. Поки картопелька з м'ясом тушиться, я вирішила прийняти душ, заздалегідь вімкнувши бойлер, так як він гріє воду десь годину. Для того, щоб в нашому кемпері прийняти душ, потрібно зробити ще декілька ритуалів: постелити м'якенький коврик для ніг і забрати все, що може намокнути. Насправді в нас є спеціальний девайс, де ми маємо ховати папір, і він не буде мокнути. Але ми ще його не прикрутили, мабуть, вже в наступних відео ви його побачите. А тут я хвастаюсь, як я економно використовую воду, коли миюсь. Було сімдесят і стільки й лишилось. Звичайно, датчик не показує суперточно і рівень води таки впав, але явно не дуже сильно.
Також в кемпері я можу користуватись приборами, яким потрібно двісті двадцять вольт. Для цього спочатку потрібно вімкнути інвертор. Деколи наш фургон мені нагадує космічний корабль. Так, залишили ми кемпер на безкоштовній цій зупинці, пішли гуляти в місто. Мені трошки страшно, єдине, що мене радує, що там, в принципі, дуже багато інших кемперів і багато людей на вулиці. Е, і я не думаю, що якщо хтось почне... Ой, <laughs> якщо хтось почне грабити наш кемпер, то всі решта будуть просто дивитись. Але паспорти я взяла з собою на всякий випадок, це саме цінне. Поки ви будете дивитись красиві кадри з міста Кадакес, я вам все зіпсую своєю історією про те, чому я так боюсь, що нас пограбують. Ну, по-перше, нас вже грабували в Іспанії. Непогана причина, щоб боятись, правда? Ми подорожували звичайним авто, і в Аліканте в нас її відкрили і витягли все, включаючи паспорти. По-друге, коли ми тільки оголосили в інших соцмережах, що їдемо в Іспанію, нам написала купа підписників про різні страшні історії, як, де і коли кого грабували в Іспанії. Ну і по-третє, коли ти заходиш в додаток Park for Night, де зручно шукати місця на ніч, ми дуже часто попадаємо на парковки з відгуками «Сюди не їдьте, нас пограбували минулого місяця». Я, ти і потилиця якогось діда. Чи ми підсиділи діда з потилицею і сіли на його місце. До речі, цей мурал на стіні – це заклик прийти на референдум про незалежність Каталонії, який центральна влада Іспанії не дала провести. Як ви знаєте, цей регіон країни має свою мову, культурні особливості і дуже довгу історію, тому питання незалежності не є закритим і стоїть дуже гостро й нашими днями. Навіть в супермаркеті на звичайних вагах по дефолту стоїть каталонська мова. А після того, як ми скупились, пішли до нашого кемперу, милуючись неймовірним заходом сонця. Зараз подивимось, чи нас не пограбували. Це все, про що я думаю. Ну, виглядає нормально, вроді.
Так, судячи з виду з вікна, <laughs> ми сьогодні їдемо з цього, з цієї локації, тому що сонця взагалі немає, а без сонця Starlink дуже швидко вижре нашу, наш акумулятор. От, так що безкоштовні дні завершились.
Чоловік все робить.
Боже, скільки в тебе лється вода? Просто так. Це неможливо витримати. Так, я вирішила вийти до моря попити каву, заодно я винесла сміття, і я проходила кемпер-парк, який в сезон коштує п'ятдесят євро за добу. Я кажу в сезон, бо я надію, що зараз він безкоштовний, тому що він абсолютно безтолковий в плані, там немає нічого. Ну, просто нічого. Ти платиш п'ятдесят євро за просто можливість стояти. Там немає душі, там навіть немає зливу води, набору води, електрики, нічого. А, але в сезон це коштує п'ятдесят євро через те, що ти можеш ем, дійти до моря. Знаєте, мені дорога ця нагадує, як в Львівській області мене в бабулі треба було на річку йти. <laughs> Так само такими хащами треба було пробиратися. Правда, це що? Якісь оливки, <laughs> але дуже схоже. Тут я демонстративно показую ноутбук, натякаючи на те, що ми працюємо. Бо насправді в нас звичайні робочі дні за комп'ютером, як і у всіх. Просто ми це не показуємо, так як це не дуже цікаво, як дві людини годинами тикають на компах і не розмовляють між собою. Після того, як робочий день завершився, Саша вирішив попробувати якийсь дідовський спосіб прочистки труб, бо в нас трошки погано почала стікати вода в душі. Взагалі всі шланги невеликого діаметру і забити їх дуже легко. Тому для профілактики потрібно заливати хімію, чого ми не робили, як ви вже зрозуміли. Для дідовського методу потрібно було соду, оцет і зверху все залити кипятком.
Ой-ой. Щас весь фен зірветься.
Я не буду тримати вас у напрузі і скажу відразу, що це ніфіга не допомогло. І ми через пару днів купили хімію, яка і прочистила все за десять хвилин. А в цей момент я ще й змиваю нігті, і на запах ацетону, там <laughs> якась сода з оцетом, коротше, якісь хімічні експерименти. Тому я вилізла з вікна, щоб не так воняти. Так, зараз ми вже збираємося потрошку їхати, і що нам треба зробити, щоб автомобіль перетворився просто в авто? Спочатку нам треба закрити всі вікна, потім нам треба перекрити газ, зібрати всі речі, які валяються просто по фургону, щоб їх не тіліпало в дорозі. Треба закрити спеціально такою защолочкою всі полички, щоб вони не відкривалися в дорозі, холодильник в тому числі, зняти з вікон все, що заважає. А, ну це все фігня. Типу, ви теж коли з дому виходите, ви ж це все робите.
Так як три дні ми стояли гордо і незалежно, пора було вже заїхати на платний кемпінг, щоб злити, набрати воду та підзарядитись. На жаль, нічого дешевого вільного по маршруту не було, тому ми заплатили за одну ніч на цьому кемпер-парку сорок євро.
Значить, ми вже припаркувалися, кинули вени і швиденько побігли погуляти, поки ще світло. Місто, в яке ми приїхали, називається Рози, здається. Рози, це так гарно. Зараз побачимо, що ж це за місто таке.
Правильно буде, здається, Розас, але ж ми такі англічани, в нас вийшло Роуз.
Так, ми пройшлися по цьому місту і можу сказати, що це щось типу е, пляжного, да, такого туризму. Тут дуже гарний пісочок білий, величезна пляжна лінія, е, купа таких квартир під здачу з гарним видом. Е, тому літом, я думаю, тут дуже багато людей. А ми зараз пішли в Макдональдс, ми дуже хотіли Big Tasty, бо в Польщі його немає, але виявилося, що в Іспанії його теж немає.
Під ялинкою ми помітили дивне поліно, і виявилось, його тут ставлять на Новий рік, прикрашають, одягають, і він за це приносить діткам подарунки. Як повернулись додому, ми підключили вже зарядку, а я вирішила скористатись душем на нашому кемпер-парку. Він виявився досить приємним і набагато кращим за перший, на якому ми зупинялись в Іспанії на Новий рік.
Так, я вже прийшла в кемпер, зараз Саша пішов в душ. Е, взагалі у мене є повнорозмірні і там шампуні, і вмивачки, абсолютно вся косметика, як вдома, я її з дому беру. Але коли я миюся поза межами кемпера, да, на кемпер-парках, я підготувала для себе такі маленькі м- тюбічки, і умивачки, і гелі для душу, тому що це набагато зручніше носити з собою в косметичці, де все-все влазить, а не величезні шампуні і так далі.
Наступного ранку була знову пасмурна погода, що було особливо прикро, бо це був вихідний день. Тому ми ще раз прогулялись містом і вирішили не затримуватись тут і їхати далі.
Це я, до речі, показую, який в нас зазвичай срач у вені, бо насправді дуже важко підтримувати тут ідеальну чистоту. Вдома в квартирі мене бісить навіть найменший безлад, тому в нас завжди порядок. Але у вені я вже відпустила цю ситуацію і не реагую на купу речей, які завжди розкидані кругом мене, бо це неможливо контролювати, тому треба просто прийняти. Перед виїздом ми ще набрали чисту воду в бак, злили сіру і також злили туалет.
Так, чесно вам скажу, це Сашина ідея сюди приїхати. Я думаю, що це буде провал, <laughs> що тут нічого не буде цікавого і зря ми сюди приїхали, плюс погода погана. Але побачимо зараз.
Насправді це дуже спокійне і приємне місце, яке в теплу пору, коли все зелене і квітуче, я думаю, неймовірно красиве. Тут багато людей, які прийшли подивитись на птахів із спеціальним спорядженням, більшість з них старшого віку. Як класно, коли пенсіонери мають здоров'я і можливість мати такі хобі. Як би хотілося, щоб наші літні люди в Україні не думали, як вижити на старості, а їздили світом і спостерігали за птахами. Віримо в те, що такі часи в нашої країни ще попереду. До речі, цікаво, що вхід в цей парк абсолютно безкоштовний, платна тільки парковка. Але при цьому він і всі будівлі на території в дуже хорошому і доглянутому стані. В кінці ми шукали, як оплатити парковку, вартість її була п'ять євро. Виявилося, що в будівлі адміністрації можна все оплатити і отримати талончик для виїзду. Також там продається милий мерч з різними птахами.
Ну що, дякую, що провели з нами ці дні. Ми їдемо далі, ми ще поки не знаємо, куди точно, але обов'язково вам все покажемо в наступних випусках. Па-па!